На останньому сесійному засіданні Рівненської обласної ради замість п'ятдесяти питань депутати, по суті, вирішили лише одне. Звільнили Сергія Кондрачука з посади голови та обрали собі нового керманича – Андрія Карауша. Сесія на тому і закінчилася, а питання обрання заступників очільника облради зависло в повітрі. дванадцятого серпня Андрій Карауш не назвав імені жодного із претендентів на ці посади.
Версій може бути багато, а наступне пленарне засідання вже чітко покаже склад президії, заступників. Це буде спільне рішення тих депутатських фракцій, які надали мені довіру бути головою обласної ради.
Поки посаду першого заступника обласної ради займає радикал Сергій Свисталюк. Після переформатування коаліції радикальна партія Ляшка змінила вектор і перейшла у більшість новостворену. Та чи знайдеться радикалам за таку ведмежу послугу місце та посади в оновленій обласній раді?
Нічого вічного немає, так само ж і посади в обласній раді, вони завжди є обраними.
Сергій Свисталюк доволі стримано коментує своє можливе звільнення. Радить дочекатися наступної сесії. Та втратити посаду може й інший заступник, відповідальний за гуманітарний напрямок Олексій Бучинський. В обласній раді він представляє «Свободу», а ця політична сила не підтримувала звільнення Сергія Кондрачука. За таку позицію місць для свободівців в керівництві може не знайтися.
Я взагалі ні за які посади ніколи не тримався. Це посада заступника, це є робота, це є обов'язок, який доручили мені в мої виборці.
Та майбутню долю Сергія Свисталюка та Олексія Бучинського на цих посадах уже визначили. Займані крісла їм доведеться звільнити. Спочатку в кулуарах, а потім і у низці ЗМІ з'явилася інформація, що місце свободівця Бучинського займе Віталій Ундір. Представник сили і честі активно критикував попереднього голову за розбрат та відсутність єдності серед депутатів.
Прерогатива по заступниках – це виключно голови. Адже голова формує під себе команду, і голова бачить, з ким йому комфортно працювати. Рекламувати себе не гарно, але в мене є досвід роботи і в органах місцевого самоврядування, досить немаленький, і в виконавчій владі. Тобто я думаю, що ефект, буду ефективним і в Рівненській обласній раді.
А от правою рукою пана Карауша повинен стати Микола Кучерук. Представник «Батьківщини», досвідчений політик, депутат декількох скликань обласної ради. Микола Кучерук разом із Віталієм Ундіром, окрім зали сесійної, спільно працюють і в бюджетній комісії. Останній і підтверджує майбутнє призначення Кучерука.
Микола Герасимович – досвідчений політик, потужний бізнесмен. Я думаю, що він багато принесе для Рівненської області, для Рівненської обласної ради, якщо буде працювати на тій чи іншій посаді. Батьківщина і е, Січ. Ми готові брати на себе відповідальність. Хто буде долучатися до нашої команди, ми теж дуже раді.
Бачити в новому форматі.
Та от що робити новому керманичу облради із радикальною партією? Саме радикали та «За майбутнє» розвалили попередню більшість. Ці політсили покинули європейську солідарність на самоті. Якщо із «За майбутнє» все більш-менш зрозуміло, Ігор Ясенюк залишиться в кріслі голови бюджетної комісії, то радикали можуть залишитися з нічим. Та, схоже, і для них приготували своєрідну винагороду. На тій же останній сесії заговорили про розширення апарату облради, планують ввести посаду третього заступника голови. Чи для політичного паритету, чи для забезпечення стабільності в керівництві облради відбудеться своєрідна рокіровка. Сергій Свисталюк, поступившись місцем Миколі Кучеруку, сяде в крісло третього заступника. Та він сам поки цього не підтверджує.
Жодних перемовин щодо узгодження позицій по посадах додаткового заступника чи ще когось точно в форматі коаліції не ведеться.
Ці питання повинні вирішитися на наступній сесії облради дев'ятого вересня. Якщо сумнівів в призначенні Кучерука та Ундіра немає, бо ж новостворена більшість однозначно підтримає ці кандидатури, то питання третього заступника не є таким однозначним. Окрім цих посад, на сесії і визначать двох нових членів бюджетної комісії замість Миколи Кучерука та Віталія Ундіра. Можливо, одне із місць і подарують радикалам, та є ймовірність, що воно дістанеться і комусь із свободівців. Бо ж ця політична сила остаточно не може визначитися, на чий бік пристати. Михайло Присяжнюк, Михайло Мандзюк та Олег Степанюк. Телеканал ITV.